Товариство, день добрий, Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Працюємо на нашому маленькому домашньому господарстві черговий робочий день. Разом з тим, друзі, буквально декілька хвилинок виділимо для того, щоб, як і завжди, обговорити найбільш важливі і актуальні теми, що стосується нашої улюбленої галузі, галузі свинарства. Так що, товариство, буду всім дуже-дуже вдячний за підтримочку, підтримочку у виді вподобайки під цим відео. Підписуйтесь обов'язково на наш YouTube канал, на наш TikTok, доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї однодумців. Ну, а якраз от відповідаючи на одне із питань, яке в попередніх відеоматеріалах запитував один із наших підписників, пише він, по чому малі поросята у нашому регіоні України, а це Сумська область і Конотопський район. По традиції, уже давно започаткованій, якраз от щонеділі ми обговорюємо разом з вами всі оці питання. Так що, друзі, я вам розповідаю, що відбувається у нашому регіоні із цінами і з попитом на маленьких поросяток. А ви, будь ласка, переходьте ось сюди нижче під відео в коментарі і пишіть, що відбувається і з цінами, і з попитом на маленьких поросяток у ваших краях. Я думаю, і я, і наші глядачі, і підписники, які будуть дивитися це відео, будуть дуже вдячні за інформацію, щоб можна було якраз от мати картину того, що відбувається із цінами в нашій улюбленій галузі. Друзі, на календарі у нас десяте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік, щоб було розуміння, на який саме період зняти це відео.
Друзі,
Базар і ціни базарні. На базарі також потихеньку підтягнулися ціни, і на сьогоднішній день від двох тисяч восьмисот до трьох з половиною тисяч гривень отака от ціна на нашому місцевому базарі на поросяток. Поросята до десяти кілограмів дві тисячі вісімсот – три тисячі гривень. Поросятка кабанчики користуються більшим спросом і ціна на них якраз от трішечки більша. Свинки меншим попитом, але все одно поросят на базарі не дуже багато. В принципі, все, що вивозиться, останні три базари, продається майже все. Там буквально дві-три машини виїжджає, плюс там сім-вісім поросят у кожній машині, це, можна так сказати, ні про що. Якщо поросята одинадцять, дванадцять, тринадцять кілограмів від трьох тисяч гривень, ну і поросята п'ятнадцять плюс просять і три тисячі п'ятсот, три тисячі вісімсот, знову ж таки від того, ну, скільки покупця є на базарі. Що стосується з дому, хлопці, якраз от колеги продають поросяток від трьох до трьох з половиною тисяч гривень за голову. Сказати, що там поросят грибуть, ну, не можна, але не можу сказати, що є якийсь застій і поросят ніхто не купує.
Е, Я неодноразово про це говорив, та й хлопці якраз от підкреслюють це в коментарях. Е, В будь-якому випадку всі, хто тримав, е, тримав, е, тримає і будуть е, тримати. Знову ж таки, по собі бачу, хтось, хто е, купував раніше троє, там четверо поросяток, купує е, троє поросяток, хто купував двоє, купує одне поросятко, але тим не менше люди стараються тримати, тому що своє є своє, тим паче е, пізніше піде картошка, ну а село, як то кажуть, звикло е, в себе в загороді тримати поросятко, тому що і м'яско якесь буде, і салко. Так що отакі от справи. Так що, товариство, з нетерпінням чекаю інформації від вас, ну а ми рухаємося далі потихеньку, друзі, але маленькими кроками до своєї мети. Всім, друзі, миру, добра. Чекаю інформації в коментарях від вас з приводу цін і попиту на поросят. До зустрічі. Дякую за увагу.